Питання вступу України до НАТО порушується вже не перший рік, воно було актуально ще до повномасштабної війни в Україні, ще за Порошенка ці процеси активно йшли, а з початком війни питання стало ще більш актуальним для забезпечення безпеки України. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чому ж українці так завзято хочуть вступити до НАТО і які на це є причини. Відносини України та блоку НАТО розпочалися у 90-ті, у ті роки ніяких незвичайних інтеграційних процесів не відбувалося. Україна в контексті пострадянського простору залучалась приблизно до тих самих проєктів НАТО, як і інші колишні республіки СРСР. Партнерство заради миру, наприклад, було підписано буквально з усіма пострадянськими країнами, що в принципі регулювали відносини нових країн з Альянсом. Дивно, але на той час пріоритет віддавався насамперед Росії, а не Україні в плані інтеграції. Росія активніше залучалася до блоку і навіть йшла, по суті, активна інтеграція. Показово, що, наприклад, Рада Росія-НАТО, орган для тісної співпраці з Альянсом, була створена ще у далекому 2002 році. Наразі зі зрозумілих причин вона не діє. А ось Рада Україна-НАТО, по суті аналогічний орган, у 2023 році, хоча раніше функціонувала окрема комісія. Росія тоді була на межі вступу до Альянсу, ну або як мінімум на межі отримання плану дій щодо членства в НАТО. Повертаючись до питання України, то у 90-х роках жодних особливих процесів між сторонами не відбувалося. Рух почався в нульові роки. Справді ще Кучма, який намагався балансувати між Заходом і Росією, вперше заговорив про вступ України до Альянсу. Проте до справи тоді не дійшов. За Ющенка була спроба форсувати події, і в 2008 році він навіть домагається певних обіцянок щодо вступу України до Альянсу. Тільки це ніяк не було закріплено, а найбільші країни Альянсу, Німеччина та Франція, взагалі тоді виступали проти України в НАТО. З огляду на це варто сказати, що ці дії були вкрай передчасні і за підсумком більше стали шкодити Україні в майбутньому. На момент 2008 року було чимало невирішених проблем щодо вступу України до Альянсу, і про реальний вступ не могло йтися. Проблема була як у самому Альянсі, буквально половина країн виступала проти України, зокрема найбільші. Як ви знаєте, навіть якби одна країна виступила би проти, то про Альянс не варто мріяти. Нещодавно з цього приводу ми змогли переконатися в цьому на практиці, коли Швеція все ніяк не може вступити до НАТО лише через Туреччину чи Угорщину. Уряди цих країн не пускають країну в Альянс, і питання про вступ може тривати ще вкрай довго. Друга проблема – це розбіжності в уряді. Ющенка ініціював це питання багато в чому в односторонньому порядку, що закінчилося бойкотом опозиції та блокуванням роботи парламенту. Ну і третє, найважливіше – це відсутність реального суспільного запиту українців на вступ до Альянсу. До 2014 року українці не особливо ратували за вступ до НАТО і не до кінця розуміли, навіщо їм це потрібно. Згідно з різними опитуваннями, підтримка коливалася від 10 до 30% у різні періоди.
але ніколи на той час не була домінуючою. Тому запит Ющенка на утримання ПДЧ зустрівся у своїй масі з непорозумінням, тому сприймався досить дивно. За підсумками варто сказати, що рішення про запит до НАТО у 2008 році було помилковим з боку українського уряду, оскільки явних передумов до цього не було. Більше того, обіцянки Сполучених Штатів та низки інших країн про те, що Україна вступить до Альянсу, також виявилися передчасними та налякали Путіна. При цьому це був не більш ніж риторичний прийом, і Україну в НАТО ніхто на той час не збирався приймати. Наступний етап став переломним – це анексія Криму та подальша війна на Донбасі у 2014 році. Саме ці події показали українському суспільству та уряду, що реальна загроза походить із Росії і що Україна потребує захисту НАТО. Парадокс тільки в тому, що саме ці події поставили Україну у становище, що вона не могла вступити до Альянсу через територіальні суперечки. Безпосередньо в Альянсі це не закріплено, проте блок боїться приймати нових членів із невирішеними конфліктами, тому що згідно з 5 статтею НАТО, у разі чергової ескалації Альянс буде змушити вступити у війну. З 2014 року підтримка вступу до Альянсу буквально зростала щорічно і за підсумком досягла 60-70% до початку повномасштабної війни. Лише після реальної агресії українці усвідомили, що вступ до НАТО – це необхідність і виник реальний запит суспільства. Варто відзначити важливу деталь, що протести 13-14 років взагалі ніяк не були пов'язані з НАТО, українці масово виходили за підписання асоціації з ЄС та за інтеграцію України саме в економічному плані з Євросоюзом. Згідно з опитуванням жовтня 2013 року, за вступ до НАТО виступало лише 20% населення, коли як 66% виступало проти. Незважаючи на російську пропаганду, яка на початку 2014 року говорила про те, що Україна ось-ось вступить до НАТО, справді це був лише привід для анексії Криму і не більше. Жодного запиту до вступу до НАТО до анексії Криму не існувало. Його не було ні згідно з громадськими опитуваннями, ні на Майдані, ні в устах опозиції, яка підтримувала протести. З початком повномасштабної війни підтримка ідеї про вступ України до НАТО перевищила позначку 80%. Це абсолютна більшість. У контексті війни неодноразово порушувалося питання гарантій безпеки, різні політики вже видавали свої варіанти та плани щодо розвитку цього проекту. З найімовірнішого та найактуальнішого, бо про нього особисто Байден говорив, це ізраїльський варіант. Тобто це постачання Україні зброї на постійній основі, передача технічно-інноваційного озброєння та навіть спільні розробки.
Такі гарантії дозволяють виживати Ізраїлю останні десятиліття, проте питання України набагато складніше, тому ці гарантії повною мірою не є гарантіями, а скоріше знижують шанси на повторну агресію. До цього проекту можуть приєднатися найбільші країни Західного блоку. Були міркування і про миротворців, проте тут уже постає питання узгодження цих дій зі світовою спільнотою. В ідеалі через ООН, проте не варто забувати, що російський статус у Раді безпеки дозволяє ветувати подібні резолюції. Більше того, буде питання і про склад контингенту. Ну і найкращим та повноцінним варіантом може бути вступ України до НАТО, що власне і найбільше підтримується українською спільнотою. Очевидно, що саме вступ України до Альянсу дасть їй повну безпеку через п'яту статтю НАТО, яка передбачає, що атака на Україну розцінюватиметься як атака на весь Альянс, а тому всі країни мають воювати за Україну. Такий стан справ зводить до нуля ймовірність реваншу з боку Росії та дає безпеку Україні раз і назавжди. Приклад країн Балтії досить характерний. Незважаючи на те, що всі країни Балтії навіть разом узяті в разі менші і слабші за Україну, Росія не наважується на них напасти, а все тому, що вона знаходиться під захистом НАТО. Більше того, варто розуміти, що Росія до країн Балтії ставиться не менш вороже, ніж до України, а тези приблизно ті самі – про придушення росіян у країнах Балтії, про статус російської мови тощо. Проте далі гнівної риторики не виходить. Сьогодні вступ України до НАТО залишається невирішеним через продовження війни в Україні. Інші проблеми загалом було вирішено, і уряд зараз повністю за вступ до блоку, і самі українці, і всередині блоку немає таких серйозних розбіжностей. Самі ж представники блоку кажуть, що до того, як в Україні не закінчиться війна, статус неможливо буде вирішити. У НАТО побоюються, що якщо зараз прийняти Україну до НАТО, то автоматично буде задіяна п'ята стаття, що означатиме війну між блоком та Росією безпосередньо. Проблема таких висловлювань у тому, що це негативний сигнал для Росії не завершувати війну. Інакше, коли війна закінчиться, Україна може вступити до Альянсу. Однак у самому блоці якраз йдуть дебати з цього питання. Наприклад, пропонують вступ до Альянсу за прикладом Німеччини після Другої світової, коли Німеччина формально не відмовилася від усіх територій, але до Альянсу увійшла лише західна її частина. Українська влада наполягає на відвоюванні всіх земель на момент 91-го року, хоча перспективи цього вкрай туманні. Втім, і справді відновлення територіальної цілісності дозволить Україні безкомпромісно вступити в союз у повному складі. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що ґрунтовні тенденції щодо вступу України до НАТО з'явилися лише після 2014 року, лише після того, як відбулася анексія Криму та почалася війна на Донбасі. У зв'язку з цими подіями українці переоцінили роль Росії в регіоні, а питання безпеки вийшло на перший план. З початком повномасштабної війни вступ України до НАТО став сприйматися ще однозначніше, саме такий статус дозволить Україні й надалі існувати.
Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.